Харків'янки ніжні, тендітні, красиві. Берегині сімейного вогнища. Вони підтримують чоловіків-захисників і водночас, як того вимагає час, вони сильні і мужні. Підкорюють бізнес, створюють унікальні проекти, створюють свій бренд. Жінка і бізнес. Цій темі був присвячений форум, який пройшов у Харкові. Захід зібрав представниць різноманітних сфер діяльності – від ай ті і банківської справи до харчової промисловості, б'юті-індустрії та педагогіки.
В цьому залі це інноваторки, це лідерки, це власниці бізнесу, це регіональні представники, які саме своєю сміливістю і рішучістю працюють і перетворюють життя в нашому місті на краще.
Через війну сьогодні в українському суспільстві змінилось сприйняття жінки. Її роль зростає. В той час, коли переважна більшість чоловіків захищає країну на фронті, представниці слабкої статі вимушені приміряти на себе деякі чоловічі професії, піклуватися про добробут родини. І щодо харків'янок, то присутня на форумі експертка, заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк зауважила, жінка в бізнесі – це саме про мешканок Харківщини. Вони є дуже активними в плані відкриття своєї справи, реалізації сміливих проєктів. І все це в умовах війни у прифронтовому місті.
За останній рік на Харківщині відкрилося десять тисяч ФОПів жіночих. Тобто жінки відкрили ФОП. десять тисяч – це дуже багато, це велика цифра. І я дивилася, що десь більше двадцяти тисяч жінок очолюють бізнеси на Харківщині. Але це ж не просто про цифри, та? Це про відношення, про сміливість в тому числі, про яку ми сьогодні говоримо, про енергію жінок, які готові віддавати себе роботі і бізнесу.
Бізнес є критично важливим для відбудови економіки, також підкреслила Олена Кондратюк. І чим більше жінок-підприємець є в громаді, тим громада стабільніша і міцніша.
Як правило, від того, які жінки, які мають бізнес в громаді, залежить і стійкість, і взагалі, я би так сказала, навіть спроможність громад, та, розвиватися і так далі.
І Харків у цьому плані є показовим. Харків'янки, як ніхто інший, демонструють силу, незламність і стійкість перед викликами війни.
Якщо чоловіки наразі це наш фронт, то жінки насправді це тил. І ми в цьому тилу не тільки прикрашаємо своїм існуванням, але й працюємо, підтримуємо економіку Слобожанщини, розвиваємось і, незважаючи на всі проблеми, масштабуємось, об'єднуємось і творимо майбутнє.
А сила і натхнення харків'янки, говорять, черпають в родинному колі та в захопленні своєю справою.
У своєму бізнесі, у підтримці один одного, Там, де є мета, там, де є натхнення і любов до, до свого міста, там і є незламність. І це про наших жінок.
Кожна з цих жінок, як представниця місцевого бізнесу, вносить свою лепту в підтримку економіки міста. Це збереження робочих місць та харківських брендів.
Ми кондитерська фабрика, виробляємо кондитерські вироби, тому завжди надихаємося нашими цукерочками і піднімаємо настрій нашій країні за рахунок наших кондитерських виробів. Ми надихаємося тим, що у нас є родина, є колектив, якому треба допомагати. Взагалі-то бізнес складна така, така річ, але ми з цим справляємося.
А зібрались бізнес-леді тут, в одній залі, щоб обговорити та підняти перед урядом найактуальніші питання сьогодення, серед яких повернення жінок з дітками та молоді до міста, підтримка бізнесу державою, безпека, школи та дитячі садочки.
Які заходи на рівні держави мають бути зроблені, щоб харківська молодь, в тому числі жінки, повернулися і відбудовували Україну?
Я дуже багато їжджу за кордон. Коли опитуєш жінок, які хочуть повернутися, відповіді одні й ті самі. А жінки перше говорять, ми повернемося тільки тоді, коли буде безпека. Це відчуття безпеки на вулиці, відчуття безпеки в школі, відчуття безпеки на роботі і так далі. Друге, звісно, що всі говорять про соціальне житло. Тобто жінки з дітьми готові повертатися, коли вони розуміють, що їм є куди повертатися. І третє, звісно, це робота. Причому робота оплачувана не гірше, ніж за кордоном. Тепер, що стосується, ну це ж вимоги часу. Тепер, що стосується молодих людей. Дуже важливо переконати тих, хто вчиться в школі, наскільки є більше можливостей залишитися навчатися в Україні.
В конструктивному діалозі кожна могла висловити свою думку чи поставити питання представниці уряду.
Дуже турбуються наші вчителі, почувши, що тепер їх ставка буде не вісімнадцять годин, а двадцять дві, а при цьому вони будуть отримувати майже ту зарплату. Але ж, якщо це підземна школа, а у нас це змішане навчання, то наші вчителі, вони збігали в підземну школу, викладають уроки, а тоді наступні уроки вони побігли в наземну школу, бо їм треба там в безпечному укритті проводити і онлайн навчання. Так от я хочу вас попросити, будь ласка, якщо можна, передати нашому уряду, що ми просимо, наша вчительська спільнота, не робити цього, бо це буде дуже важко. А ми уболіваємо за наше майбутнє, за наших дітей, і ми працюємо чесно і віддано на благо нашого незламного Харкова і всієї України.
Підбиваючи підсумки форуму, спікери зазначили, що сьогодні жіноче підприємництво – це не просто тренд, вимога часу, це стратегічний ресурс країни, і харків'янки є вагомою його частиною. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Олексій Стеренков, Єгор Мікенін, Харків новини.